Привіт, синьо-білі вболівальники! Новий підписаний «Динамо» останнім часом викликає багато галасу. І ось агент нападника Владислава Бленуце вирішив висловитися, поділившись подробицями про те, як проходили переговори. Я скоро все розкрию, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом дізнаватися новини. За словами агента Крісті Чорнодолі, підписання Бленуце не було випадковістю. Він пояснив, що гравець перебував під наглядом «Динамо» досить довго, щонайменше 6 місяців, і що президент Ігор Суркіс, тренер і весь тренерський штаб були згодні щодо його приходу. Іншими словами, це було колективне бажання всередині клубу. Чорнодоля також наголосив, що інвестиції відбулися лише через великий інтерес з боку «Динамо», а також враховуючи складну ситуацію, в якій опинився Крайова, румунський клуб, з якого він прийшов. Він чітко дав зрозуміти, це було не поспішне рішення, а радше продумане та сплановане. З іншого боку, «Динамо» також довелося зіткнутися з суперечкою. Клуб опублікував офіційну заяву щодо чуток про те, що їхній новий гравець поширював проросійський контент у соціальних мережах. Рада директорів рішуче поставилася до цього питання, щоб захистити імідж команди та гравця, оскільки ситуація привернула увагу ЗМІ. Шановний вболівальник, а тепер я хочу почути вашу думку, що ви думаєте про підписання контракту з Бленюсом. Чи вважаєте ви, що він може стати важливим гравцем у нашій атаці? Повідомте мене в коментарях, і я буду стежити за цим. Я буду тут, з найкращими побажаннями, і побачимося в наступному відео.